Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Любі малята, розумні хлопчики і дівчата. Я відкриваю двері в літо. Все теплим сонечком зігріто. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Пригадаємо, діти, все, що ми вивчали протягом року з математики, та закріпимо набуті знання. Весну проводжаємо, літо зустрічаємо.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти.
Давайте, друзі, пригадаємо пори року, їх назви та в якій послідовності вони наступають. На першій картинці зображена весна, на другій – осінь, на третій картинці намальована зима, а четверта картинка – це літо. Розкладемо картки із зображенням пір року, починаючи з осені. Після осені йде зима. Далі ми покладемо картку із зображенням весни, а після весни йде літо. Правильно, малята. Підкажіть, скільки всього пір року? Так, 4. Давайте, друзі, розкажемо про кожну пору року та назвемо їх ознаки. Яка пора року сонячна? Так, літо. А різнокольорова? Осінь. Квітуча у нас? Весна. Яка пора року починає зеленіти? Також весна. А сніжна у нас? Зима. А ще яка буває зима? Холодна. Врожайною ми називаємо осінь. Літо нам дарує багато ягід, тому ми його називаємо ягідне. Дуже добре, малята, ви молодці! У кожної пори року є свої місяці. У свою чергу, кожен місяць складається з тижнів. А чи пам'ятаєте ви, як називаються дні тижня? Пригадаємо.
В дядька Тижня були доньки і сини. Всі веселими і дружніми були. Кожен ранок наставали, на роботі чергували. Люди днями їх назвали ось вони. Ось вони! Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
А зараз розглянемо картки і назвемо частини доби. Зверніть увагу на положення сонця на небі, коли будете визначати частину доби. На першій картинці сонечко піднімається. Значить, це ранок. На другій картинці сонечка немає, тому це ніч. Наступна третя картинка. Сонечко знаходиться високо на небі, тому це день. І остання четверта картинка. На ній сонечко опустилося донизу. Ця частина доби називається вечір. Розставимо частини доби у правильній послідовності, починаючи з ранку. Далі йде день. Після дня наступає вечір. І закінчується доба ніччю. Ви у нас розумнички, молодці малята. Скільки частин має доба, діти? Вірно, 4.
Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати.
Літо – така чудова пора року. Світить сонечко, співають пташки. Підкажіть, де літають пташки? Вгорі, на небі. Зеленіють дерева, пахнуть квіти, шелестять трави. Де ростуть рослини? Внизу, на землі. Давайте, діти, пограємо з веселим сонечком. Спробуємо визначити, у якому напрямку рухається сонечко. Будьте уважні. Зараз сонечко піднімається вгору. Далі воно рухається праворуч. Куди тепер опускається сонечко? Донизу. Далі воно рухається ліворуч. І ось сонечко опинилося Посередині. Як весело воно для нас світить. Діти, ви були уважними.
Літо, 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 літо.
Подивіться, малята, скільки кішок на подвір'ї? Так, одна. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 1. Пригадаємо цифри від 1 до 5.
Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки, олімпійських п'ять кілець.
Діти, як ви гадаєте, що можна робити влітку? Ведмедик Василько дуже полюбляє рибалити влітку. Давайте і ми, друзі, долучимося до рибалки. Ведмедик буде ловити рибок, а ми будемо їх рахувати і називати колір. Цікаво, скільки ми наловимо риби? Перша рибка помаранчева, друга синя, третя рибка рожева, четверта синя і п'ята рибка помаранчева. Скільки рибок, малята, ми спіймали? Вірно, 5. Правильно порахували.
Мандруємо у гори, гори, гори. І їдемо на море, море, море.
Як добре відпочивати на морі, купатися, плавати на човниках, засмагати. Роздивіться уважно картинку. Підкажіть, якою за порядком стоїть висока пальма? Вірно, першою. А друга пальма за висотою? Низька. Де плаває помаранчевий човен? Далеко чи близько? Так, близько. А рожевий човен плаває далеко. Впоралися із завданням. У морі живе дуже багато цікавих мешканців. Розглянемо їх та назвемо. Хто плаває першою? Черепаха. А риба пливе якою за порядком? Другою. Хто пливе третім? Восьминіг. Наступна морська зірка. І вона за порядком четверта. Останній морський мешканець – це краб. І він за порядком п'ятий. Ви розумники. Перевіримо вашу увагу. Підкажіть, хто плаває між рибкою та морською зіркою? Восьминіг. Хто пливе попереду рибки? Черепаха. А хто позаду восьминога?
Зірка. Хто пливе праворуч від зірки? Краб. А хто плаває ліворуч від восьминога? Черепаха і рибка. Ви були дуже уважними. Молодці! Порахуйте, скільки всього морських мешканців плаває у морі. Правильно, 5.
Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм.
Давайте з'ясуємо, хто в родині за висотою низькі. Так, діти, а батьки високі. Пригадаємо величину предметів. Називаємо та повторюємо.
Великий, маленький, довгий, короткий, високий, низький,
Товстий, тонкий.
Багато, мало.
Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо.
Пограємо разом з дітками у басейні. Треба розкласти м'ячики по порядку від найменшого до найбільшого. Першим ми покладемо найменший м'ячик. Другим буде більший м'ячик, а третім найбільший м'ячик. Молодці, малята! Підкажіть, на яку геометричну фігуру схожий м'яч? Правильно, на кулю. Пригадаємо геометричні фігури та форми предметів. Це, діти, круг. Він може котитися, бо не має кутів. Круг схожий на сонечко і гудзик. Ця фігура називається квадрат. У нього чотири сторони, рівні між собою, і чотири кути. Які предмети схожі на квадрат? Дорожній знак, годинник. Наступна фігура прямокутник. Він має дві короткі та дві довгі сторони, а також чотири кути. На прямокутник схожі двері будинку, книга, картина.
Назвіть цю фігуру, діти. Трикутник. У нього є три кути, а також три сторони. Які предмети схожі на трикутник? Дах будинку та святкові прапорці. Круг, квадрат, прямокутник, трикутник – це плоскі геометричні фігури. А зараз пригадаємо об'ємні геометричні фігури. Як називається фігура? Куб. На куб схожі кубики, кубик Рубика, казан. А ця фігура називається куля. Які предмети схожі на кулю? Клубок, яблуко, м'яч і ялинкова прикраса. Ви молодці, діти! До нових зустрічей, друзі!